Відео, на якому оператор FPV-дрона знищує рашистський безпілотник з оптоволоконним керуванням. Кадри вдалої роботи дроноводів 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша показав експерт з радіотехнологій, блогер Сергій Безкрестнов. За його словами, ймовірно, це перший випадок, коли український FPV-дрон успішно вразив безпілотник такого типу.
А от британська армія вперше знищила повітряні безпілотники за допомогою лазерної зброї. Система, яка була встановлена на бронемашині, знищила всі цілі під час випробувань на полігоні в центральному Уельсі, повідомило Міністерство оборони Великої Британії. Слід зазначити, що лазерна зброя практично не має обмежень щодо кількості боєприпасів і може стати економічно ефективною альтернативою деяким сучасним видам зброї.
Хоча обраний президент США Дональд Трамп наразі доволі стримано висловлюється щодо України і особисто президента України Володимира Зеленського, його близьке оточення ставиться до Києва доволі скептично і часом навіть, скажімо так, зневажливо. І ось приклад. Напередодні Дональд Трамп-молодший та Ілон Маск поглузували з мему з Володимиром Зеленським і обраним президентом США. Українського лідера там зобразили персонажем з фільму «Один вдома», де йому прифотошопили шапку як в головного героя комедії. Обидва бізнесмени перепостили дописи, відреагували смішними емодзі. Ну і я додам, що син Трампа неодноразово погрожував, що за президентства його батька Україна втратить допомогу від США, а також висміював Зеленського. І от ось попередній мем його був, що 38 днів залишилося до того, коли ти залишишся без допомоги. Це було, але цей насправді допис дуже швидко зник потім з його соцмереж.